Вітаю всіх! Хочеться сьогодні поговорити про карбюратори. <clears throat> В принципі, чому я хотів затронути, так скажемо, цю тему, тому що в Ютубі, я думаю, більшість бачила чи в Тіктоці з нас, совководів, що на них ставлять і ПЗ-30, і ПВК карбюратори, і якісь вакуумники від чотирьохтактних скутерів чи там мотоциклів японських, ну, то й китайських, неважливо, в принципі. І кожен, так скажемо, хвалить своє, і, в принципі, знаєте, як ото людина одне попробувала, так вона одне на одному і їздить. Я же ж людина, яка перепробувала вже не один, так скажемо, карбюратор, і, в принципі, я думаю, я маю право, ще й повне право розповідати про те, який карбюратор мені сподобався, що в деяких мені не вистачало, і, в принципі, так далі. Тому хочеться, так скажемо, все підтвердити одним маленьким відео, по крайній мірі, максимально коротким постараюся, щоб ви зрозуміли, що і до чого, так скажемо. Як бачите, це моя планка, яку я потрошки, так скажемо, роблю в каферейсера. Вона вже давно робиться, але, в принципі, була війна, я забив більше, ніж на півтора року на цей мотоцикл, на жаль. І в такому він зараз трошки стані. Як ви зрозуміли, що вже він на п'ятерочному циліндрі. Мотор, можна сказати так, злегка допрацьований, але я вірю, що тут після всіх налаштувань і, так скажемо, налаштувань резонатора, тому що вихлопну трубу потрібно трошки переробляти. Тут вже буде у нас стояти резонатор. Звісно ж, він не дуже великим конусом, виходить, що там взагалі конус 103 чи 104 мм. Но все одно, тобто ми підріжемо коліно і будемо собі приблизно визначати, на яких обертах він буде ще якраз їздити. Тому що фази газорозподілення особо не мінялись, просто-напросто, ну, нехай випуск тут зробився 168 градусів, продувка зовсім чуть-чуть піднялася і додатково третій канал, оскільки в нас тут пластиковий клапан. Тому з карбюраторів, що я можу тут почати, тому що в мене, так скажемо, було, навіть не можу сказати, скільки це, 4, напевно, конфіга карбюраторів, тому що це Іж Планета, Іж Планета, тобто не Іж Планета 2, не Іж 56, іменно по документах це проста Іж Планета 65-го року випуску. Звісно, циліндр, тут тільки що осталося з тієї планети, це картера і права кришка КПП, якщо я так зрозумів. Ну і права кришка, оця, що вже закриває запалювання і зірку з цепком. Самим першим ділом, яке у нас починалося, так скажемо, у мене знайомство з карбюраторами на цьому двигуні, це були карбюратори К-28. Якщо я не помиляюся, тобто це самі, напевно, перші карбюратори, які ставились, в принципі, і на 49-му, і на 56-му, і, напевно, геть на Іж 350, і, в принципі, так далі. Хтось їх хвалить, хтось, так скажемо, вони хороші, каже. Но якщо, звісно, для будніх користування, так скажемо, щоб чисто кататися, То, можливо, і він і підходить. Но якщо ми розглядаємо якісь, скажімо, спортивні моменти, то, в принципі, він карбюратор так собі. Хоча в нього дифузори вроді непогані, там 28 мм, але все одно, оскільки за того, що в нього камера поплавкова йде збоку, вся проблема в тому, коли, особливо ладно, якщо ви їдете по прямій дорозі, ви просто-напросто любите по прямаку там лупанути, так скажемо, да? Но якщо ви там, наприклад, десь в поворотах хочете дати газу, виходить, що у вас якщо ви звертаєте на праву сторону, у вас карбюратор багатий, якщо на ліву сторону, у вас карбюратор бідний. Або наоборот, я вже не пам'ятаю. Просто, ну, у мене така була морочка з цим карбюратором, що і тим більше вони були биті в хлам. З двох карбюраторів я пробував один зібрати, ну, вибачте, так скажемо, він не в самих кращих руках був, але все одно вже 30 тисяч ці карбюратори, напевно, їздили, а може і більше, тому що тоді хазяїн казав, що тросик тоді обірвався. Ну, 30 тисяч точно він не їздив, це прямо стопудово, і карбюратори прийшли в негодність. Другий, який карбюратор я почав пробувати, це К68І. Тобто це карбюратор, уже, який йшов на, скажімо, на п'ятих планках, на четвертих. Що, напевно, один із кращих карбюраторів, якщо ви хочете зібрати двигун із максимально стокових запчастин, тобто заводських, щоб це дійсно нагадувало, скажімо, мотор Іжма. Тому що К68 я купляв взагалі китайський, тобто, і взагалі, чесно, я був дуже задоволений його роботою. Єдине, що потрібно дуже його налаштовувати. Він в мене перший якийсь час, він взагалі в мене не хотів ні їхати, пердів, коптив, ну, їхати взагалі було неможливо. Тобто не встиг ти розгазуватися, як вже двигун може заглохнути або просто-напросто щось зробитися йому і так далі. При цьому, що було контактне запалювання, воно було повністю налаштоване, тобто нормально, тому що другий карбюратор тоді, як я поставив, двигун працював просто ізумітельно, так скажемо. Що ще можна розповісти? Ну, ви зрозуміли, якщо хочете щось із заводського, то тільки К68І, не К65, ні оці всі древніші якісь там карбюратори, взагалі їх навіть не дивіться в їхню сторону, тому що я сильно мучився і вам взагалі не раджу, тому що я вбив просто-напросто овер дофіга часу, щоб чисто налаштувати ті К28, і в ітозі я їх просто-напросто взяв, продав людині, яка дійсно займається реставруванням карбюраторів на свої проекти в музей, а собі вже ж я купив К68. Після того, після К68 я захотів попробувати щось, так скажемо, імпортне, тому що хоч мене і влаштовувало те, що він непогано заводився, але єдиний мінус К68, як би ти не налаштовував його, все одно тобі потрібно підсасувати бензин, тобто оцей Як його, отоплювач поплавка потрібно вічно натискати. В тебе весь мотор буде в багнюці, пилюка налипати. І одним словом, просто-напросто це ну так собі карбюратор, в принципі, але для того, враховуючи, на якому мотоциклі, то це, напевно, одне, скажімо, взагалі все, що із краще. Потім, що я хотів попробувати, це ПЗ-30. По-перше, ПЗ-30 я і чесно і так недолюблював, але хоча ПЗ-30 дуже все хорошо показав мене на скутері, який їхав, і навіть він швидше поїхав, чим на заводському 17,5 мм дифузорі карбюратора. Тому, в принципі, я навіть думав, що непогано, але тут, в принципі, 72 куба, а тут 350. Ну, навіть не знаю, що там додати, тому що, ну, ПЗ-30, чесно, хлопці, це лайно. От забудьте про те, ПЗ-30 також. Якщо вже ПЗ-30 ви хочете, то вже краще купіть К-68. Він на ПЗ-30 не їде. Так, звісно, я не спорю, розхід хороший. Якщо ви десь їхати по трасі, по місту, ну нехай по місту ви там потихеньку їдете, там вічно першу передачу, ну там всі передачі там не більше 3000 крутите, то в принципі так, я не спорю. І якщо на трасі там їхати не більше 85 км за годину, тобто такі кресі тримати, то в мене вона їла 5,5 або 5 літрів. Тобто, а на К-68 він їв, новому китайському, він їв десь 6, 5,5 також. Тобто, ну, там на пів літри лише різниця, і то все залежить від стилю їзди, як ви розумієте. Ну, карбюратор, що він мені не подобався, єдине, що мене бісить в ньому, що всі пишуть, що то ПЗ-30, це значить 30 мм карбюратор. Хоча ти візьми ПВК 30 мм дифузором, візьми ПЗ-30, ти взагалі зрозумієш, що там дифузор і близько немає 30 мм. Так, я не спорю, там 30 мм ПЗ-30 є лише зверху донизу, збоку, там всього-навсього навіть відкритий будь-який сайт в Гуглі про детальніші, так скажемо, роз'яснення чи характеристики ПЗ-30 карбюраторів, вони всі одинакові, просто-напросто для них різна ціна і різна, так скажемо, якість виготовлення. То в них дифузор йде 30 мм, 22. Тобто виходить там повних 30 мм взагалі немає. Хоча здавалося, коли ти переставляєш з К-68 на ПЗ-30, має бути краще, або хоча б одинаково, але виходить, що один той самий дідько, що гірше. Ну, по крайній мірі, я пробував по-всякому налаштовувати і так далі, але все одно в мене ні максималка не виростала, ні розгін, розгін тільки на низьких обертах, але come on, хто на низьких обертах, ну, пробує розігнатися навіть на довохідному двигуні, ну це бред, це не мотоблок. Ну і потім вже ж моя любов, так скажемо, вся пропала до цих ПЗ-30, до К-68, я вже забив на це все, вже почав лізти просто-напросто до двигуна, до запалювання, все переналаштовувати, робилося тільки гірше, я зрозумів, все, потрібен дійсно нормальний карбюратор. Попадається мені такий карбюратор на OLX ПВК 34.
Який просто-напросто купив за 600 гривень. Купив, навіть не налаштовував, не робив ніякі налаштування, там тільки іголку підправив і винт якості суміші покрутив. Все, мотоцикл ідеально просто-напросто заводиться, їде. І, в принципі, якщо це стоковий двигун з стоковими глушниками, то цього ПВК-32 чи під ПВК-34 вистачить з головою. Якщо ви хочете собі карбюратор такий, щоб у вас двигун тримав чим, так скажемо, чим менше холості, то краще брати ПВК-32, тому що все одно в будь-якому ПВК є PowerJet. Якщо навіть буде і ПВК-30, я впевнений, що він все одно буде на ньому їхати краще, ніж на К-68, хоча дехто то спорить, але я думаю, що, скоріш за все, можна його налаштувати, тому що все одно К-68 немає PowerJet, навіть якщо на нього вліпити дудку для того, щоб зробити більший, так скажемо, резонанс на впуску, то мені здається, що напросто, ну, все одно К-68 це, самі розумієте, вітчизняний карбюратор, а це вже хоч і китайський, але все одно краще. Що я скажу по цьому карбюратору, так скажемо, в заключення, і раджу всім, і там не тільки всім, а ну, абсолютно всім, так скажемо. Якщо ви хочете щось на вітчизняну техніку, то беріть тільки К-68, це радянських таких карбюраторів або китайських, ну просто якщо ви хочете щось із машовське, так скажемо. Якщо ви хочете просто-напросто добитися нормальної роботи двигуна, щоб він нормально їхав, нормально заводився, не вічно тут цей картер не був засраний бензином з маслом, тобто, а потім на нього пилюка налипає, його ним потім неможливо домити, то беріть ПВК. Тобто і ніяких проблем. Неважливо, 30-й, 32-й, 34-й, повірте, буде краще їхати в будь-якому випадку. Мені кажеться, напевно, ПВК 30 буде саме краще варіантом, тому що навіть у нас тут був дідок такий на 56-му Іжу, він захотів, іменно в нього ще головка і циліндр в нього ще ось такі кругленькі. Хоча мені ні, здається, я головку поставив з троєчки, ми підточили йому головку. Там ми степень стиску зробили 9,1. Це тоді максимально, що тоді міг зробити. І просто-напросто поставили карбюратор ПВК 28 і в холості, напевно, як були 700-800 обертів, так і залишилися. Тобто ніяких з цим проблем абсолютно немає. І, в принципі, я думаю, що ви зрозуміли вже, в принципі, та, можливо, із деяких також блогерів, що ПВК це дійсно вже діло, можете налаштовувати і двигун, і неважливо, це буде у вас спортивний двигун, чи це буде стоковий двигун, просто-напросто для, так скажемо, будної якоїсь там експлуатації повсякденного, то, в принципі, його за очі вам вистачить, тому що, ну, я не знаю, напевно, щось ми кращого вже, напевно, за ПВК не знайдемо, хіба що це ще карбюратори не НІБі, а як вони ж називаються, вони такі зовсім квадратні, ну, в принципі, вони дуже примітивні, при цьому вони дуже надійні, вони дуже довго зношуються порівняно з усіма, ну, я просто-напросто не пам'ятаю, також це якась Фірма їх робить за кордоном. Ну, в принципі, ну, ПВК є ПВК, хлопці. Тим більше, коли лепестковий клапан стоїть, не дивлячись на те, що тут дифузор 34 мм, тяги на низьких обертах робиться більше, ніж як там, я не знаю, мотоблока, трактора. Тому що ця штука на 17 зірці, я недавно робив перший виїзд і буду детальніше відео робити, вона на другій передачі витягує практично там чуть на холостих обертах. Тобто ніколи такого в житті в мене не було. Тим більше це п'ятірочний циліндр, який взагалі, типу, ну, не повинен їхати на низьких обертах, він має їхати на середніх і високих. Ця же штука на низьких обертах їде так, як то тут впихнули, там, я не знаю, двигун від опозита чи з мотоблока, в принципі. Ну, чути дизель, дійсно, що працює як дизель. Це при тому, що налаштування карбюратора я взагалі ніяке ще особо не робив, тільки збільшив жиклер холостого ходу із-за того, що лепестковий клапан, коли стоїть, двигуну потрібно більше холостий жиклер. Тобто це по факту на будь-якому мотоциклі так зробив вітчизняному, він буде хотіти більше бензину. Хоча ти будеш і пробувати закручувати просто-напросто винт з, так скажемо, суміші, тобто подачі, так скажемо, то все одно тебе, хоч ти на максимум закрутиш, тебе буде дуже мало. А в мене було мало ще навіть без лепесткового клапана. Тобто, не дивлячись на те, що запалювання я зовсім чуть-чуть підналаштував, карбюратор, ну, так собі взагалі, він заводиться з другого разу, після тижня простої, не дивлячись на те, що він в гаражі там десь, напевно, градусів 12-15. І, так скажемо, тут двигун трошки, ну якби навіть не трошки, а він так собі зібраний, тому що, по-перше, і є багато, я бачив, підсос воздуха. А саме головне, я тільки, так скажемо, знешкодив той, який був під головкою, ось бачу, з циліндром воно також підтікає. Чуть налаштування піднастроїв, поставив лише таке, так скажемо, поролончик, пропитаний маслом і зажатий хомутом, для того, щоб хоч створити хоч якийсь, так скажемо, супротив. Супротив, коли поступає повітря в впускну систему, для того, щоб просто-напросто трошки більш стабільніше відлаштувати карбюратор. Тому, напевно, з наступними діями буде те, щоб знайти повітряний фільтр на цей карбюратор, тому що на нього фільтр знайти трошки важкувато. Прийдеться робити або саморобний, але хочеться зробити красиво, або купляти якийсь овердорогий, тому що тут впускний фланець карбюратора 55 мм. Тобто уявіть, там на К-68 скільки там, і як на ПЗ-30, в принципі, не пам'ятаю, чи то 40 чи 45 мм виходить, а на цьому аж 55, ну 54 нехай. То дуже важко знайти, тому що максимальний, який ти знаходиш фільтр, цей нулевик, поролоновий я хочу сюди поставити. Я не хочу ці бумажні смарт, з цієї машинки маленької чи ще щось, я хочу ці поролоновий, щоб ти собі дістав, вимив його там в воді, допустимо, Якщо ти жалієш поролон, то в воді з якимось, так скажемо, хімією. А якщо ти хочеш по бистрячку, ну потім тебе розвалиться там через якийсь час цей поролон, то можна і в бензині бігом його вимочити, промастити його пропиткою для, так скажемо, поролонових повітряних фільтрів, або просто-напросто камазовським маслом 8 будь-яким, просто-напросто для того, щоб все одно пилюка краще задержувалась на поролонці. Хоча тоді, начебто, якщо М8 маслом просто-напросто мастити, не така пропускна спосібність, ну без різниці, все одно воно буде працювати і, в крайній мірі, в будь-якому випадку весь бруд залишиться в тебе на маслі з поролоном, а не в двигуні. Тобто це в будь-якому випадку краще промастити будь-чим, але не на суху. Тому, думаю, якось так. Ну, хлопці, ПВК є ПВК. Ти собі, може, я навіть не хочу його, не знаю, буду заводити чи ні, але просто-напросто ми можемо що зробити зараз? Включити запалювання, відкинути ножку, тому у нас бензин зараз в пляшечці, в принципі, без різниці. Ми чисто його запустимо на холостих обертах. Тобто, ось, будь ласка, зараз у нас вже запалювання повернене, і пішли бульбашки з карбюратора. Пляшку. Тобто мотоцикл вже після першого виїзду стоїть, не знаю, з днів, ну, 4-5. Зараз, ну, нехай один раз ми прокачаємо. Не знаю, як, звісно, запалення це покаже. Ось, будь ласка, заводиться там, ну, з третього дирка, просто-напросто наша нога болить, то можна і сильніше, в принципі, дьорнути, і потім вже, будь ласка, відразу буду заводити з любого пенька. При тому, що карбюратор, як я ж кажу, досі не налаштований. От вам, так скажемо, пряме пояснення, чому ці карбюратори потрібно вибирати, а не якісь інші.